Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я хочу вам показати замовлення з 9 каталогу, а також до замовлення з попереднього 8 каталогу. Перед тим, як показати замовлення, хочу продемонструвати, ось я пофарбувала волосся в темніший відтінок. Це відтінок фарби Оріфлейм 7.0, називається він Dark Blonde, все одно це вже більш схоже на той мій натуральний відтінок, хоча хна ще проступає через цей відтінок. Не знаю, чи зможу я позбутися до кінця цього мідного відтінку, тому що фарба вимивається, його все одно видно. Проте я не полишаю своїх намагань отримати свій назад натуральний колір волосся. Отже, про замовлення. З попереднього каталогу ми зі знайомою на її номер зробили замовлення, щоб отримати подарунок. Перше замовлення. Ми замовили по два шампуні та кондиціонери серії Botanicals. Вони були в розпродажі. Ця серія є натуральною, дуже хорошою, має приємний трав'яний аромат. Також замовили астаксантин, в неї був день народження і можна було його замовити зі знижкою 50%. Не лише астаксантин, а просто будь-яку продукцію, продукт будь-який зі знижкою 50%. І взяли в подарунок ось такий CC тональний крем, так і називається CC крем з SPF 30, відтінок Medium. Це легенький в вигляді лосьйону тональний крем, він підходить не лише на літо, а й взимку. Потрібно пробувати, тестувати. Склад поки що мені подобається. Комедонів ніяких, забивання пор він не викликає. А потім свої відгуки вам розкажу, або, можливо, подруга його забере собі, подивимося. Так, тепер хотіла сказати вам декілька слів про астаксантин. Цей астаксантин, тут вже нічого немає, ми всією сім'єю випили його, ось немає. Але в мене є з чим порівняти тепер, тому що я собі замовила за iHerb ось такий астаксантин. Тут 60 вегетаріанських чи навіть веганських капсул, 4 мг самого астаксантину в кожній капсулі. Справа в тому, що мені цей астаксантин не сподобався, зараз поясню чому. І справа тут не в компанії виробнику, а справа в самому продукті. Хоча пише, що 60 капсул, а тут 30, і ціна вийшла така ж сама. Проте ці капсулки, я вам можу їх показати, тому що вони у мене залишилися, ми їх так ще і не допили. Ці капсулки маленькі, одна капсула вдвічі менша, ніж капсула з астаксантину Оріфлейм.
Капсули тверді. В самій капсулі лише астаксантин, морські водорослі, в той час, коли в цій капсулі, крім морських водоростей, є ще екстракт черниці, вітамін С, вітамін Е. Також ці капсули тверді, і коли ти їх прокушуєш, розкушуєш, вони несмачні. Там щось таке всередині на смак, знаєте, як водорості якоїсь поза <laughs> торічньої давнини. Ці капсули м'якенькі, ти можеш їх розсмоктати, вони обволікують горло якимось таким приємним, ну, чимось таким приємним і мають приємний з кислинкою солодкуватий смак, і можна полікувати собі горло, якщо ви хворієте. А взагалі астаксантин є дуже корисним для наших клітинок. Він захищає клітинки і зовні, і всередині. І діє, ну, вірніш, має антиоксидантну дію. Так, тепер про замовлення. Саме замовлення прийшло мені в ось такій коробочці. В коробці є накладна, є новий каталог 9. Я його показувала в попередньому відео. І тепер про саме замовлення. Тут є продукція моя і є те, що в мене замовили. Замість плати за доставку і на подарунок я взяла такий легенький лосьйончик 500 мл. Лосьйон дуже хороший, має приємний аромат з дозатором, що є дуже зручним. І легенький такий, справді, як лосьйон. Ось це мій домашній, тут більше, тут, вірніш, менший об'єм, тут всього 200 мл, натуральний по складу, але хочу вам показати, який він. Бачите, який легенький. Ось. Легенький-легенький, легенька формула. Можна так взяти як кремчик для рук, на тіло. Божественний аромат. Так, далі. У мене замовили ось такий гель для душу 500 мл. В мене вдома такий самий є, густа консистенція, теж має дозатор, і можна потім використовувати саму пляшечку. Ці всі ємності з серії Love Nature, можливо, і решта продуктів, треба буде глянути, мають наполовину виготовлені з наполовину перероблювального пластику. І вся серія Love Nature має біорозкладну формулу, тому що нам потрібно дбати все ж таки про те, якими ми засобами миємо посуд, миємося самі, тому що це все йде у воду. І є таке враження інколи, що та вода недобре очищається до кінця через ці всі засоби. І потрапляючи в моря, в океани, вона просто руйнує екосистему і там, і впливає на нас безпосередньо так само.
Але повернемося до позитивного. <laughs> Дбаємо про навколишнє середовище і купуємо, наскільки це можливо, екологічні засоби і корисні. Також у мене замовили ось такі рідке мило для рук. В самому каталозі є акція, якщо береш два рідких мила, то буде ще більша знижка, але в мене замовили одненьке, тому трішки дорожче вийшло, але все одно вигідно. Теж густенька формула, кокос та какао. Я замовила собі та на подарунок. Також ось такі два засоби для вмивання, називаються Urban Guard 3D. Мультифункціональний засіб для вмивання. По-моєму, там його можна як маску, як скраб використовувати. Свій я можу відкрити, показати уже. Тут, по-моєму, немає ніякого, так, немає ніякого. Ой, о, це кремова текстура. Угу, дивіться, кремова текстура. Цікавий. Аромат теж. Бачите, той аромат лосьйону мені перебиває, то я так вам і не скажу відразу, який аромат. Хоча, можливо, якщо його так більш зробити. О, дивіться. Ага, все. Натуральний такий аромат. Леді відчутна віддушка. І так я бачу, що кремова текстура, я потім собі змию руки і спробую, яка шкіра стала. Трішки такі липкі, але це, зрештою, засіб для вмивання обличчя. Чому я його взяла? Тому що там ідуть і фруктові кислоти, дуже хороший склад, ніяких сульфатів немає. А до цього в мене був засіб для вмивання ось такий Essentials, заспокійливий засіб для вмивання обличчя, також як скраб. Він уже йшов, таку консистенцію має ріденьку, ось, можливо, видно. Ріденьку, відчуваються якісь такі скрабуючі частинки. Нормальний засіб, нічого поганого чи хорошого про нього сказати не можу, просто звичайний засіб для вмивання. Звичайно, якщо ви користуєтесь декоративною косметикою, то перед тим потрібно змивати її міцелярним засобом, або гідрофільною олією, або спеціальним засобом для знімання макіяжу, що вже в кого є. А тоді вмиватися гелем, чи кремом, чи пінкою, хто що любить, що кому підходить для їхнього типу обличчя, шкіри обличчя. Далі в мене замовили зубну пасту, ось таку відбілювальну. Так видно краще. Ми вдома користуємося завжди цими зубними пастами. В мене є така з трав'яним комплексом та для чутливих зубів. І тією користуємося. Хороший склад, хороша зубна паста. Беремо її постійно, є вже з чим зрівняти, тому що до цього я купувала постійно в магазині, в маркеті, і все ж таки <laughs> повертаюся завжди до цих зубних паст. Тим більше, що вони одобрені стоматологами, асоціацією стоматологів.
Так, далі. Ще в попередньому каталозі я брала ось такий антиперспірант і обіцяла вам, що дам на нього відгуки. Кульковий антиперспірант новинка. Аромат приємний, свіжий, такий, я б сказала, спортивний, але не нав'язливий. Мені взагалі ці кулькові антиперспіранти з цієї серії Activelle подобаються всі. Тому тільки позитивні відгуки. Також взяла для себе скраб для шкіри голови. Нарешті я вже його собі взяла. Так як я вам казала, тут ступінь догляду показують 0, 1, 2, 3, 4, 5 і так далі. 4, вірніше. 0 – це скрабування. Тобто спочатку ви скрабуєте голову, тоді 1 наносите шампунчик, 2 наносите кондиціонер, 3, там, 4 маска і так далі. Незмивні засоби CC. Так, що хотіла показати скрабинки, чи видно буде на камеру. Сподіваюся, що видно. Тут вони тут дуже дрібненькі, якісь такі біленькі, біленькі, біленькі. Так, біленькі. Ну, сподіваюсь, що видно, що щось та й видно. Ось так. Тепер мої враження від цього продукту. Користувалася я ним один раз поки що, ну, тому що тільки-тільки придбала. Він мені сподобався. Самі ці скрабуючі маленькі часточки, вони не подразнюють шкіру голови, приємні. Аромат теж, до речі, дуже приємний. Після цього скрабу, так я мию волосся через 2 дні, а після цього скрабу мила на четвертий день. Але мила на четвертий день, тому що я фарбувала. А взагалі, уже ще на третій день вже було таке волосся, що можна було помити, проте все ж таки справді жирність забирається, волосся більш очищене стає, краще, і мені засіб сподобався. Тому я можу його рекомендувати. Якщо у вас чутлива шкіра голови, так як у мене, вам повинен цей засіб підійти. Проте експериментуйте, пробуйте. Якщо у вас якась подразнена шкіра голови, вам її потрібно лікувати, спочатку лікуєте, тоді цими всіми засобами користуєтесь. А так як і скраб для обличчя. Вся та ж сама інструкція для використання. Також у мене замовили ось такий шампунь від Лупи. Дуже хороший шампунь. У мене він був у тестері 10 мл, і мені він сподобався. От, до речі, після цього шампуню справді волосся довше не жирніє і його потрібно рідше мити, краще промиває, тому що з цієї серії я пробувала декілька шампунів, цей мені найбільше сподобався. Також це вже я для себе замовила третій крок, і в третьому кроці ти можеш обрати на 1000 гривень будь-які продукти, які хочеш, 1, 2 або 3. Я обрала 3 продукти. Ось таку туалетну водичку на подарунок So Fever Together Him, тобто для чоловіка.
Ну, чоловічу. Та два маленьких міні-версії Giordani Gold Essenza по 8 мл. У мене є вже така туалетна водичка, навіть це не туалетна водичка, це вже йдуть як парфуми. Ось. І я тому вам можу її показати. В попередніх відео вже показувала, бачите, скільки використала. Приємний аромат. Це один із моїх улюблених ароматів. Але зверніть увагу, це жіночий 8 мл. А ще в мене є чоловічий. І тут не 8, тут уже у нас 15 мл. В Польщі виготовлена і та, і та водичка. 15, більше чоловікам більше мілілітрів додали, а ціна та сама. Напевно, <laughs> в чоловіків більше тіло, і їм потрібно більше парфумів на себе використовувати. <laughs> Так, далі. Взагалі, до речі, хотіла ще за цю туалетну водичку сказати, чому я її вибрала в подарунок. І вона і буде на подарунок, тому що тут іде свіжий аромат і така схожа лінійка свіжих ароматів. Це ось такі аромати. Це я чоловіку вибрала в подарунок, у нього буде день народження. Ось такі свіжі аромати. Giordani Aqua. Giordani Man Aqua. Бачите, з блакитною кришечкою, дуже гарний флакончик. Так само свіжіший, не те, що зовсім свіжий, а свіжіший. Eclat Style. Дуже гарний ковпачок, до речі. І сюди ж свіжий аромат Soul. Шкода, що його немає. Зараз його зняли з виробництва, але аромат теж прекрасний, свіжий, з таким, хоча трішки є вечірні нотки, але все одно на літо він дуже гарно себе показує <laughs> влітку. Також ще я замовила. Це замовила для себе. Замовила ось такі спонжики для макіяжу. Я їх можу відкрити або не можу. Зараз подивлюсь, ні, можу. Бачите, тут є така штучка, можна відкрити. Це для мене, тому можу вам показати. В цьому пакуванні йде 4 спонжика трикутної формочки. Бачите, віддираю, зразу показую. Такого рожевого кольору. <laughs> Я ними завжди користуюсь. Що з ними роблю? Можна у сухому вигляді, а я беру, намочую під краном, тоді беру тональну основу, CC крем, або, наприклад, так як у мене зараз в стіку тональна основа, ось в такому стіку.
Можна намазати на обличчя і тоді мокрим спонжиком пропрацювати. Можна намазати на руку і мокрим спонжиком забрати з руки і тоді на обличчя. Як хто любить працювати. До речі, ось цю тональну основу в стіку можна використовувати і для області навколо очей. Все нормально, нічого нікуди не скочується, не забиває пори, я вже пробувала. Так, отже, ось такі спонжики. Мені ними зручно користуватися. Є ті, хто просто руками наносить тональну основу, проте це ще в стіку з нею так не вийде. Є ті, хто пензликом наносить, як кому зручно, той так і користується. Так, і останнє, що з цього каталогу замовила, це ось таку ось Clarifying Face Mask, тобто маску для обличчя, вона підходить для жирної комбінованої шкіри. Це для мене маска, тому я можу її теж вам відкрити і показати. 95% натуральних інгредієнтів. Баночка виготовлена з перероблюваного пластику на 28%, а також біорозкладна формула. Так само, так як я вам і казала, серія Love Nature. Так, ось так відкручуємо, бачимо, що тут такий носик, на руку собі нанесу. О, зеленого кольору. І аромат такий натуральний, приємний. Мені взагалі останнім часом дуже подобаються ці всі віддушки, які в компанії. Дуже-дуже приємний аромат. Якщо вас цікавлять будь-які консультації, картка на знижку 15%, або ви хочете стати партнером бренду і мати знижку 20%, я залишу під відео вам посилання в коментарях на сайт компанії, за яким ви, перейшовши, можете запитувати у мене будь-що, що вам потрібно, приєднатися до моєї структури або просто мати свою карточку на знижку. Бажаю вам приємних покупок, бажаю вам мирного, тихого тижня, нехай у вас буде все добре і нехай літо вас сповнить сонцем, сяйвом та позитивом. До зустрічі, усім гарних вихідних!